Допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем.
Тева – розумна турбота.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
У мене теж сопельки. Можна і мені спробувати?
Пшик, і ніс знову дихає.
Пшик виганяє сопельки і очищує слизову від бактерій та вірусів.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум HD за 99 гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Турбують проблеми з кишечником? Діарея, здуття, дискомфорт можуть поставити на паузу звичне життя. З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Декатилен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Супрадин Актив. Заряд енергії щодня.
Кашель? Чуєш це? Спробуй 2С.
2С зменшує в'язкість слизу та покращує відходження мокроти, що й у формі гранул та гарячого напою. 2С – розумне рішення проти кашлю.
Найочікуваніша прем'єра цієї весни. Пісня мого життя на каналі 1+1 Україна.
Відомі українці.
Неймовірні і круті гості.
Невідомі історії.
А ну не спиняйте Мішу, продовжуємо.
Щирі емоції.
Боже, як же в мене прям мурашки по шкірі.
Це був сенс усього мого життя. Я плачу щоразу.
Це любов в тому місці, де любові немає.
Доленосні пісні.
Є здогадка, чия це може бути пісня?
Вибирай її. І це її пісня. Вони мене вже заплутали. Хочу змінити своє голосування.
І це
«Пісня мого життя». З 3 березня щонеділі о 21-й на 1+1 Україна.
На бігуді прем'єра, що інтригує. Розкішне життя вабить, проте наповнене ревнощами та інтригами, що готує воно для двох прекрасних сестер. Щастя чи страждання? Заборонений плід з 18 березня на бігуді.
Попереду на тебе чекає важливий бій за справедливість. Цей будинок її спадщина, якщо ти забула.
Якщо вона вижене нас звідси і відтяпає половину бізнесу.
У нас є план Б?
Ти себе недооцінюєш. Ти б хотіла змінити свій стиль?
Ти така гарна.
Не зважай, вона ніхто, а ти його надихаєш.
У Саші добре серце.
Вороги цим користуються.
Що робити?
Немає людини, немає проблеми.
Ніхто не ідеальний. З 4 березня о 20:30 на 1+1 Україна. Національна прем'єра.
Вони можуть бути з вашого міста, з вашого двору. Ви могли разом ходити на роботу, грати в футбол.
Вони борються за цілісність України і просто зараз пишуть її сучасну історію.
Люди з титанічною волею. Імена цих людей має знати кожен українець.
Ми розкажемо вам про тих, хто стоїть на варті нашої ідентичності і зриває загарбницькі плани ворога.
Проєкт про хоробрі серця,
які не дозволили ворогу зламати українські крила.
Хоробрі серця з 15 березня щоп'ятниці о 20:30 на 1+1 Україна.
Обіцяю забути наше кохання. Обіцяю, ти ніколи не побачиш сина. Обіцяю, попри все.
Вашого сина лейкемія.
Але ж має бути якийсь вихід.
Вам потрібна пуповинна кров його брата чи сестри від того самого батька.
Ми можемо зробити так, щоб наш син одужав.
Мій син.
Я просто хочу допомогти.
Так допоможи, йди звідси.
Обіцяю врятувати нашого сина. Лише дозволь.
Я маю народити дитину.
Але ж я безплідний.
Дитина має бути від Марка.
Історія вибору, яке зробило саме життя. Обіцянка Богу. Прем'єра скоро на 1+1 Україна.
Кіно є. Плед є. Лейс є. Є Лейс. Буде кіно.
Шановне панство, в Комфі знижки, тому що треба ж подарунки.